Меня так снимали последний раз на свадьбу, когда я одевался.
Ми зараз знаходимося в Старосалтівській територіальній громаді та разом з волонтерами з Чехії будемо вітати діток зі святом Святого Миколая. Ми під'їхали до села Шестакове, будемо роздавати подарунки.
Вообще прийшли для дітей зробити сюрприз, подарок. Спасибо, що приїхали. Ну, вам приємно, що Ніколай приїхав? Як так бахкає, то возле погреба, то в погребі. Ну, живемо. Ми вже виїжджали, не хочемо. Отсюда, із Шестакова, в 22-му году. І вернулися.
Ви знаєте, хто це такий?
Знаешь?
Ні, не треба.
Николай!
Святий Миколай. А ви знаєте, що він робить?
Подарки дарит.
Він створює дива.
Да?
Да.
А сьогодні що в нас свято? Яке?
Николая!
Святого Миколая.
Николая!
Тому ми будемо з вами що робити? Створювати дива, так? А ти вчив якийсь віршик?
Він ще не вміє.
Ти не вмієш? А ти вчила якийсь віршик?
Тільки літній якось.
Літній? Ну давай літній. Я думаю, Святому Миколаю буде цікаво послухати.
На ручки хочешь? Ну давай.
Давай я тебе візьму на ручки.
Давай. Подожди.
Я тяжело.
Алло?
Ну да.
Ми в Шестаковому. Ви себе чемно поводили в цьому році? Щасливого Різдва.
У нас ще двоє вдома, але один прихворав, дівчинка 9 місяців.
Давай, підходимо.
Тримай! Тримай, тримай, тримай.
Підходьте. Їй! Як тебе зовуть? Бач, що це? Лисичка. Чи тебе?
Короче, мы сейчас на старый едем, да?
Зараз Старий Салтів, потім ми їдемо в Хотімлю, потім ми їдемо в Гонтарівку, а потім їдемо в Кирилівку.
Еще три села, короче.
4. Зарічне. Добрий день!
Добрый день.
Чекаємо на вас! Йдемо, вибачаємося за затримку, Святий Миколай в дорозі був, да.
Нічого, нічого, ми вас всі чекаємо. Так, будь ласка, заходимо, заходимо, чекаємо.
Доброго дня.
Зима – свято чудес. Тому ми хочемо подарувати трішки новорічного настрою нашим діткам, бо діти – це наше майбутнє, діти – це для того, заради чого ми живемо. Тому надаю слово нашим волонтерам.
Бажаємо moc багато здравя і перемоги для цілої країни, аби всі були здорові і щасливі.
Ви однаково одягнуті.
Зараз ми зібрали близько 50 діток до 14 років. Це діти багатодітних сімей, це діти сімей військовослужбовців і всіх тих, які мешкають на території Старого Салтова. Наша громада знаходиться у зоні бойових дій.
Можете зачекати нас, ми будемо підключати Starlink, тому що туди, куди ми їдемо, там зв'язку не буде. Поэтому ми будемо наш Starlink, ми вам, як підключимо його, ми вам дамо доступ до нього, да, щоб ви могли бути на зв'язку. А він без пароля.
У нас на громаді досить така складна ситуація зараз. Ну і тому от я в костюмі Миколая Святого. Діти, коли вони йдуть, обіймають тебе, щось говорять, вчать віршики, розказують. Це дає наснагу не тільки працювати, а й боротись далі також проти ворога.
25 штук. Ти молодець, так багато вийшло. Да, і твоя сестра. Буде теж розповідати вірш. Зараз прийде Святий Миколай. Вона зробила вклад. Зараз прийде Святий Миколай, і ви Святому Миколаю все покажете. Бачиш, яка ти гарна. Лінія фронту все ближче і ближче. Наразі в даній територіальній громаді перебувати безпечно, але війна триває, і ми закликаємо всіх виїжджати, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Дані діти перебувають в таких становищах не так, як діти міста Харкова та великих обласних центрів, тому що доставка продуктів займає велику відстань, перебої зі світлом, перебої зі зв'язком. І нам, як поліцейським офіцерам громади, важливо підтримувати кожного громадянина, який залишився тут. І, відповідно, ми ініціювали таку акцію, таке свято, щоб подарувати дітям радість.
У нас ще ж евакуація не об'явлена, хто бажає, ті виїжджають. Ну, ситуація ще більш-менш стабільна, діти займаються онлайн, дітей ще у нас, ну, можна сказати, що немала кількість ще дітей. Ой, вибачте мені, Іра, прямо в глаз соком. <laughs>
Ми знаходимося на завершальному етапі в селі Кирилівка Старосалтівської селищної ради. В даному селі проживає 34 дитини. Це діти військовослужбовців, діти, які перебувають в скрутних життєвих обставинах, також діти місцеві та діти ВПО. Ще хочу зазначити, що сьогодні 6 грудня, День Збройних сил України, тому від поліцейських офіцерів громади, від відділу поліції номер 1 Чугуївського РУП ми висловлюємо вдячність нашим захисникам і захисницям за те, що маємо можливість дарувати дітям радість і тепло.